Польське радіо для України називам ще Світлана Мялик, і то є тема дня. І сьогодні ми будемо говорити про пошук правди, правди та примирення польсько-української історичної пам'яті. І сьогодні моя гостя, голова асоціації польсько-українського примирення, Кароліна Романовська. Романовська. Добрий, і день, і Добрий день, привіт. Добрий день, привіт. Відразу хочу почати з цієї новини що Нещодавно посол України в Польщі Василь Боднар підтвердив, що Україна дала згоду на початок пошукових робіт. Йдеться про село Угли на Рівненщині. Що ця новина для тебе означає? Бо знаю, що вже багато часу, багато років борешся з цього приводу. На то була э, ну це була проривна новина відомость э, заскочення здивування, ну великі емоції теж не, теж не буду приховувати. А звідки ти про це дізналася? Довіся що це було? Тим, дізналася про це не, з, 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 з радіо, телебачення з або з десь з читала зі з сторони з безпосередньо, е я просто е помітила. 에, пост 에, посла 에, Боднара про те, висок що висок, та, згода була она, видана, що, подписав, що він її підписав, і, і ну і, ну, і так, насправді пам'ятаю пам до цього пам часу, рано, ну вранці побачила то, це і, повідомлення і, і почула і відчула, ніби камінь звалився з серця Спочатку таке відчуття, бо не знаю, чи всі наші е, слухачі тут знають, але це не лише. Справа, за яку я борюся зі спілкою польсько-українського примирення, і чому саме це село Угли є для мене таким важливим? Тож я попрошу тебе розповісти про цю історію, чому вирішила звернутися рік тому до президента України Володимира Зеленського, так до українського ІНП, з проханням про дозвіл на пошукові роботи в селі Угли. Це місцевість, звідки походить моя родина з боку моєї мами. Це особиста сімейна справа. Це Дуже особиста справа, тому що всі про це маленьке село десь там на краю світу, бо для мене це завжди був кінець світу чула від дитинства. З дитинства у нас говорили про угли, угли на Волині, бо це було колишнє воєводство Волинське. Зараз це рівненське, і я знала, що там є якась така частинка моєї, моєї родини. Якесь місце за яким. Може моєї тені, можливо, Бить може родини частина моєї, моєї родини сумує. Можливо, частина моєї на... На... На родини питання, шукає відповіді е, на певні питання щодо подій 43-го року, вкорожень, року вкорожень, які вкорожень, там, вкорожень, які вкорожень, а, там відбулися. Це було польсько-українське село. Мій прадід був був солтисом цього села. Мій прадід поляк жив у злагоді з Взгоджя з. Олякамі українцями, поляками українцями його обрали на старосту. Українські родини просили його, щоб він хрестив їхніх дітей. Тож мені здається, що сам факт того, що він був людиною, до якої українські родини зверталися з проханням хрестити дітей, означає, що він мусив бути добрим, добрим солтисом його попереджали про це українські друзі, мешканці, що вони повинні тікати, бо прийдуть їх вбивати. Але мій, але мій прадідусь у це не вірив. І його люблять. Був авторитет. Ви була повага мій прадід казав, що він добра людина. Що ми всі тут живемо в злагоді, що що ніхто не прийде його вбивати, бо немає за що, але. На жаль, він помилився. І так 18, і 18, так, 18 осіб з моєї родини було вбито в 43-му 12 травня українською повстанською армією. І ні. Ну і нігде не залишили поховані. І ніколи не були поховані лише через тиждень. Дозволили взагалі членам моєї родини німці, які ніби захистили це село увійти і зібрати ці тіла з полів в углах. Загинуло близько ста осіб, у цілому, так у цілому, так а 18 осіб це члени саме моїх найближчих, і по коли вони… І через тиждень, коли вони могли з цих спалених домівок, з цих полів зібрати ці тіла, там було багато дітей, багато жінок. Це також можливо більш болісно, що загинуло стільки стільки дітей. Як виглядала виглядав твій шлях від задуму? Так від першої ідеї, що ти мусиш цією справою займатися, так. І до, до офіційного і до вже шістків, звернення до президента і... і до всіх, всіх організацій, буду укривати, ніби не буду приховувати, що мені знадобилося <різвища> трохи часу, щоб зрозуміти, <різвища> що моя родина <різвища> через ці події зазнала <різвища> певної травми. Але, але я завжди але... мала таке відчуття, втратимя що втратимя, Повинна з нею зіткнутися і повинна туди поїхати. Повинна поїхати, щоб знайти для себе відповіді. І коли я поїхала вперше кілька років тому, в 2021 році, до села Угли ще до війни, повномасштабної війни, познайомилася там з друзями, познайомилася там з мешканцями, для яких це місце також є надзвичайно важливим захищати цю пам'ять так? українці, так українці, так який охороняє територію, так який якось так. Якщо люди там живуть і пам'ятають, що вже 80 років туди не можна ходити, бо тут лежать поляки, і вони ставляться до цього з повагою, так цю пам'ять з величезною повагою, з величезною повагою, з... Із... це вони насправді там на місці для нас, для родин є тими охоронцями цієї пам'яті там. Там. тож коли Вien, я Hollа, усвідомила, що, що тема ця тема важлива, для мене той, важлива, якби з іншого з боку, так з Польщі, з іншої країни, а для, для них, а для них так, вони там та живуть, sacs, вони Gym там кожного дня, вони йде, кожного день, дня бачать це місце зі своїх вікон з домівок. І є там така моя героїня, наш ангел, пані Світлана. Яка яка, яка займається цим місцем, місцем, яка зберігає пам'ять пам для нас, і я її ніколи раніше не знала. Приїхала, коли я туди вона... приїхала, вона навіть Вручила мені вона... речі викопані той, з під дому, дому моєї родини, Но які належали моїй родині для реліфія, мене, для моєї родини це такі реліквії. Що це за посудина? Це були три речі, які я отримала, і це дійсно дуже значуще. Перша річ, наче напівмушуповідь історія. Бо вдома спочатку Моє я прадянка, повинна розповісти історію, бо в домі мого прадіда, який школа, був солтисом, знаходилася школа, також школа, бо це був найбільший дім школа, у селі, і це і була невелика школа. Лекції, але діти приходили на уроки, і також, бо там версії. не було церкви в селі. Що неділі приїжджав священник відправляти месу, і мішканці всі збіралися, і жителі села збиралися на цю месу. і тому після цього вступу можу сказати, що це були за речі. Че отже, передала мені три речі і кілька польських монет. Перша річ була верхівка від церковного кадила. такого, що в церкві у це така верхівка оздоблена, дуже красива, ну символ того, що. Там священник відправляв месу, церква. Друга, Друга річ, яку мені вручила викопана халамош. з під цього дому. Це був каламар, такий для вмочування чорнила, щоб писати. Ну це теж символ тієї школи. А третя річ була скляна така, така прикраса скоріше. голівка, такої телички, маленької курівки. Скляна прикраса, зламана, але дуже красива. І ну для мене це. Це дуже дуже цінні, варто варто учим у тебе вдома, передала їх моєму дядькові, для якого ця історія також дуже важлива, і вони у нього так, щоб члени родини теж могли що побачити те, що вдалося врятувати. Це перші речі, які взагалі нам вдалося. Якби, не wiem, там якби здобути звідти це було також дуже зворушливо. А що я дізналася нещодавно, то перед тим як пані Світлана взяла на себе цю пам'ять про нашу родину, про нашу не тільки родину про жителів села Угли. Раніше Цим займався її батько, бо знаю, що мої дядьки, які приїжджали туди, члени родини в 90-х роках. До 2000-го вперше то теж вони теж зустріли нього, такого ангела 에, пана Романа який который... Пана Романа, який опровад, також їх водив, показував їм, показував де, їм де тримав старі е карти, знав, лідів, де стояли будинки, де раніше була дорога, тримав цю пам'ять. На жаль, він вже не живе. Повторюють, так трас, так? То, так. А тепер тепер це перейняла на вже на теж має свої роки пані Світлана, по саме по після свого батька. Отже, ми маємо там на місці людей, з якими відчуваємо який зв'язок, який нас який, у цій у цій дуже важкій важкій історії поєднав назавжди. Так і це важливо. Я хотіла ще запитати, як відреагували на це рішення на згоду України та родини жертв, так польські громадські організації, можливо, місцева влада, дуже позитивно. Усі дуже позитивно. Що стосується моєї родини, то можу сказати про мою тітку, яка ще народ. Дилася там чча Аня і Спотленем, тітка Аня під киснем, тобто вона хвора, вже немічна особа. Однак, коли вона дізналася про це, я з нею розмовляла, вона сказала, що отримала стільки енергії, що прибрала весь дім і. Питалася, ну і я запитала, що вона відчуває. Вона відчувала радість, відчувала таке це мікс. Це так багато почуттів в одному. Бо я розумію, що це як шлях до цієї справедливості, так історичної не йдеться про те, щоб ми бачили це світло, так. Тільки навіть Тому, не йдеться про справедливість, бо винуватці цих вбивств не живуть, живуть. Вони не вони будуть покарані, їх немає. Тому більше йдеться лише про таку звичайну людську річ, що родини мають усвідомлення, що є могила цих, цих убитих, що можна прийти, що можна вшанувати пам'ять, що можна запалити свічку, саме так, і я вірю, що. Я вірю, Я вірю, що всі родини таком, повинні вірю, мати теж, таку можливість, і вірю так також, що ця справа дуже для складна наших для наших народів. Насправді може бути справою, яка буде теж... наші народи об'єднувати, тому що це є, це є питання. Но таких фундаментальних вартостей, таких фундаментальних цінностей, в яких не, не повинно бути жодних, бути жодних суперечок. не повинно бути жодних. Повільно до нас напевно діліть. Це точно не повинно нас ділити. Це не так розумію, що для тебе ця справа не лише особиста, так це справа пам'яті та примирення між Україною та Польщею. Але точно тому, що це є Я глибоко вірю і переконана, що це є та річ. Яка об'єднає поляків і українців поляків разом, і українців разом. тому що тут що я мушу також згадати дуже для дуже мене, для мене для болісну, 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 болісну ситуацію з минулого місяця, sprzed, кілька тижнів тому місяця кілька тижнів тигодні. Для нас, для поляков, як, як для, для нас, для поляків, так і для вас, українців. Своїх вістів, поховання своїх близьких щось, є чимось очевидним. очевидним. А в момент, коли. Триває війна і коли жінки, вдови не можуть, вдови тяло, не можуть привезти межу, тіла отут, своїх, своїх чоловіків, дівки. батьків, Я своїх дітей. Я бачила видяла, серед жінок, бо брала участь, знаю бобрам удя з на е ті жінки, які втратили своїх чоловіків моменті, на війні, і в момент, коли неможливо тяло, повернути тіло. Це це великий біль, і, і я навіть не хочу навіть уявляти це, собі, через що ці жінки проходять нещодавно, кілька тижнів тому. Ми також втратили героя перед ефіром. Ми про це говорили, що Героя Володю кінчика. Кінчика був членом стоворишення, бо був, був членом був, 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 товариства. був членом товариства. Був на, був товариства, був на наших вори, перших майстер-класах. Потім... він починав це разом потім... з нами. А потім, а потім... На... Ну а потім відомо, почав ли, воювати і... на фронті. І відомо, ну не мав вибору, і і, і... загинув. Дізналися, що загинув але немає тіла. Немає тіла, бо тіло є спостроєн російський. Знаходиться і... на російській стороні і можемо Ми не можемо організувати похорон. Ми організували разом такий тут, у Польщі, організували закону, разом з братами з ордену, бо він був з лицарського ордену, лицарів Павла Івана Тупіко. Павла Другого. І Мше. Лицарі організували таку такому Лицарі Організували таку месу. Не можу, не можу сказати прощальну, не можу сказати похорон. Це була меса за, за його пам'ять. Пам але похорон не можемо, не можна організувати. Його родина, Його родина теж через це страждає. може в цьому випадку є якась надія на те, що він десь живий. Просто Також хотіла вірити, Однак я багато разів туди дзвонила і дізнавалася, і сказали, що весь підрозділ понад 20 осіб було вбито і що шансів немає. однак, також, якщо немає тіла, то завжди є ця надія, і мені здається. Що то є трагедія для трагедія. це трагедія для есть, і це трагедія є, і це є трагедія, і це є це є біль як для поляків, так і для українців. Так, це правда. Я хотіла тебе запитати про те, що е, після того як з'явилася інформація про згоду України, так само з'явилася інформація, що Польща в цей момент не має коштів на проведення пошуків. Що ти про це знаєш і як? Оцінюєш готовність польських інституцій, польських інституцій наприклад, е Інституту національної пам'яті та інших інституцій, продовжувати цю справу? Я зараз веду переговори і отримала запевнення, що кошти є, шосон? Що не буде жодних проблем, що не буде жодних проблем з цим процесом і. І зараз чекаємо на. І тепер чекаємо на є. Підозрюю, що незабаром почнуться вже конкретні приготування до цієї справи, і ми зможемо діяти. Натомість на сьогоднішній день можу сказати, що співпраця швидше бачу цю співпрацю і тут позитивно. Які проблеми на цій дорозі можуть бути наприклад мені здається, що... кошти, згода є. Кошти є так. Яким кобецоцо далі бути що далі може бути, якби по черзі? Як це, коли це можу? коли роботи можуть початися? В... Надія, що праці як... сподіваюся, що роботи Мам, розпочнуться як мога швидше. Що... Я дуже сподіваюся, що Удана почекаємо, ще. почекаємо, ну, і сподіваємося, що це незабаром станеться. Незабаром цей процес розпочнеться. Я глибоко Natomiast, вірю, що так і буде. Ну, Однак, це дуже складний процес, і заплутаний процес. Не і ми теж не забуваємо, Україна, і, і, і ми поляки теж пам'ятаємо, що Україна весь час у стані війни. і. І, звісно, тут ці східні частини є безпечнішими, але теж не можемо про це забувати натомість. Однак, те, почекаємо, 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 і почекаємо, сподіваємося, ні, що ні, це незабаром все, станеться, недугові, незабаром так, цей недугові, процес це, розпочнеться. Процес Я глибоко вірю, що так і буде. Проте Natomiast, тут, мабуть, не потрібно, не потрібно багато не говорити треба, перед. Почекаємо, бо насправді. Не треба дуже мовити бо так, треба якийсь час помілчить, так на треба якийсь час помовчати так на цю, почерпи, так, на ми цю тему увагу, і просто почекати. Не на що... так Я, вважаю, я то Ми то сподіваємося, я що це навіть, буде. Я справді налаштований оптимістично і вірю, що цей процес дуже швидко розпочнеться, і також вірю, що є воля з обох сторін. Вспарcie. Відчуваю підтримку як за, з польської за, сторони, за, сторони, так і з української. За, відчуваю, з, що, czuję, że... відчуваю, що насправді деякі наші політики czuję, виконали що, дійсно гарну так, роботу в цій справі. Ну, в, наші політики, ніхто наші політики зробили направді ну, каву доброї роботи в тій справі. І... Я то ще Думаю, що це дуже важливе питання в боротьбі з дезінформацією та російською пропагандою. Сьогодні вранці я мала два інтерв'ю на цю тему, і перший спікер і друга спікерка сказали, що історична тема між Україною та Польщею є ніби головною ціллю російської пропаганди. Звичайно, що так, звичайно, що так бо це є рана, рана, і для Росії дуже зручно, щоб ця рана звичайно що так, звичайно, що так. Тут повна згода. я намагаюся не підливати масла у вогонь у цьому питанні, і радше ігнорувати це і не піддаватися. Бо правда в тому, що я зазнала величезної хвилі дезінформації величезної хвилі з боку Росії, величезної хвилі хакерських атак на рахунок асоціації. Я бачила, як сильно Росії заважає. Те, що особа нащадок жертв насправді з Волині, це по-перше. По-друге, особа, яка ще прагне до польсько-українського примирення, ну то я ж головний ворог Володимира Путіна, один з головних ворогів. Я це відчуваю і відчуваю це, бо багато разів можу тут навести навіть кілька речей, які ці. Які, скажімо, про російські, не знаю, скажімо, ну, ці, не знаю ці, як це сказати. Ну, ці дезінформатори наприклад, що робили, наприклад, до цього часу. Пам'ятаю, що робили всіляко, намагалися знищити мене, як зробити так, щоб і поляки не довіряли тому, ким я є. Пишучи найчастіше, що я є, найчастіше писали, що я Бандерівка, найчастіше це було таке визначення моєї особи, але з таких цікавих речей, які вони зробили, то уявіть собі, що взяли фотографію з телебачення, коли я давала інтерв'ю польському телебаченню. Телевізі, киде уділа в польській телевізії виду і пшевожилітом з інця на тлеі перенесли, перенесли це фото на, Today, на фон російського прапора на раша тудей. Збили ідеально дівачку, просто смуги телебачення і написали, що я активістка, яка заснувала не польсько-українське примирення, а польсько-російське примирення і писали нісенітниці. Ну такі нісенітниці, де я нібито висловлювалася в цій телевізії. Пам'ятаю. Коли я це побачила, то, польські журналісти, е польські журналісти е е почали питати, мені дзвонити і питати, і, і питати, чи це правда. Отже, ця дезінформація е вдарила то, по мені. То, ну то, не буду приховувати, е досі і вдаряє і, і так, то і справда. То і справда, і так, це правда. Це правда, що Росія, е що жива, Росія використовує ну, щіве, ну силу і можливості. І можливості Всілякого роду для е е е е е того, щоб е посварити і... наші народи між собою, е і е ну і ця, що? Ми і ми мусимо бути на це на дуже на стійкими. Мені здається, я... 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 що вже можу сказати, що я стала до цього старайте... стійкою. Намагаюся просто місту. не Мілядь, звертати не на це ва? уваги. Так, Уже ва? маєш ну, таку вакцину, так. так ну треба, мабуть, вакцинуватися. Так, треба вакцинуватися. Знаю, я вважаю, але насправді вони не усвідомлюють, що ці методи, радянські методи, бо назвемо це прямо. Це радянські методи, вони приносять протилежний результат від запланованого. І насправді, якщо ми будемо дивитися на цю радянську заразу, то вона. Це є так, як сказав ми мій. Ми повинні бути сильнішими за все це. Це просто така пухлина, яку потрібно просто хірургічно видалити, бо це є, але це не є щось, що мені здається, що ми вчимося на цьому, і поляки, і українці. Я вважаю, що тут не можу нас поділити, і е, я дякую тобі за те, що ти робиш, і я бажаю. Щоб все було так, як має бути, і я вважаю також тему історичну. Коли ми говоримо на цю тему, то е, тут не має бути якоїсь політики, але тут має бути повага і має бути емпатія. Саме так, повна згода, цей діалог робить нас сильнішими. Переривання діалогу і спроби переривання це є. Тоді виникає проблема. Але в момент, коли ми розмовляємо, коли ми щиро підходимо до цієї Цієї теми навіть, навіть з емоціями, але щиро, і говоримо щир, про те, як, як ми себе почуємо, почуваємо. Ми мусимо розмовляти 4, так і ми разом ми сильніші. Дякую тобі, Каролі. Кароліна. Кароліна Романовська, пшевонічайонця, стоважишення польсько українського Була діща й гоще польського радіо для України. Я Світлана Мялік. Дякую всім за увагу і до услушення.